Кіт з пекарні місіс Джонс. У невеликому містечку, розташованому в долині між двох гір, жила стара булочниця місіс Джонс, і в неї був кіт, якого звали Мог. Щоранку старенька вставала рано-рано, коли жителі містечка ще спали, і розпалювала в печі великий вогонь. Потім з борошна, води, цукру і дріжджів вона замішувала тісто. Потім викладала його на деко і ставила біля вогню, щоб тісто піднялося. Місіс Джонс пекла хліб, булочки з родзинками, пироги з варенням і тістечка. Того ранку Мог прокинувся разом із господаркою і почав ловити мишей. Прогнавши всіх мишей з кухні, він улігся біля вогню. Але місіс Джонс сказала: «Мог, не сідай біля вогню, ти натрусиш шерсті в тісто». На дріжджах тісто добре піднімалося, і це тішило місіс Джонс. А Мог заліз до умивальника. Взагалі коти води не люблять, але не таким був Мог. Він сів під краном і почав ловити краплі лапою, а потім із задоволенням вмився. Який же він був із себе? Спина його, боки, мордочка, вуха і хвіст за кольором нагадували мармелад. Білими були лапи, груди і живіт. Кінчики вух і вуса теж були білого кольору, а на кінчику хвоста стирчала біла китиця. Шерсть від води ставала майже рудою, а лапи і груди білосніжними. Кіт заходився гратися, але міс Джонс сказала: «Мог, ти бешкетуєш, не струшуй краплі на деко з тістом, краще йди пограйся на вулицю». Мог образився і пішов, а на вулиці був сильний дощ. Посеред містечка протікала бурхлива гірська річка. Мог заліз у воду, але йому не пощастило, риби не було. Потім Мог довго блукав під дощем, він дуже змерз, але йому було байдуже. Незабаром кіт почав чхати. В цей час місіс Джонс відкрила двері і погукала: «Мог, я вже поставила булочки в піч. Тепер ти можеш посидіти біля вогню».
Мог увесь геть промок. Він сидів біля вогню і чхав. І чхнув він аж 9 разів. Місіс Джонс стривожилася. «Мог, любий, ти застудився?» Вона витерла кота насухо рушником і дала йому теплого молока з дріжджами. Дріжджі допомагають людям, коли вони не здужають. Господарка залишила кота біля вогню і почала робити пироги з варенням. Вона поставила в піч деко з пиріжками, взяла парасольку і пішла до крамниці. Коли Мог залишився сам, він задрімав біля вогню. І тут тепле молоко з дріжджами, яке він випив, почало підніматися. Кіт став роздуватися все більше і більше, як тісто на дрожжах. Спочатку він роздувся завбільшки з вівцю, потім сягнув розмірів віслюка і нарешті став величезним, як бегемот. Коту стало затісно в маленькій кухні, але вибратися через двері він вже не міг. Коли місіс Джонс повернулася з покупками, вона з переляку закричала: «Господи, що діється з моїм будинком?» В цей час кіт так роздувся, що ледве вміщався в будинку. З вікон кухні стирчала величезна голова з вухами. З дверей висувався хвіст мармеладного кольору. Біла лапа виглядала з одного вікна спальні, а вухо з білою бахромою з іншого. Мог спав, і від його дихання будинок хитало. «Мурр», – сказав Мог. Нарешті він прокинувся і потягнувся. І тут пролунав страшний тріск. Будинок розвалився. «Ах, Мог!» – у відчаї закричала місіс Джонс. «Подивись, що ти наробив!» Жителі містечка сполошилися, коли дізналися, що сталося. Всі вони дуже поважали місіс Джонс і любили її пироги. Мешканці співчували старій булочниці і запропонували їй оселитися в ратуші. А Мога туди не пустили. Мер сказав: «Хто зна, а як він виросте ще більше та й зруйнує ратушу? А що буде, як він розлютиться? Його небезпечно тримати в місті, адже він такий величезний». Місіс Джонс заперечила: «Мог спокійний кіт, він нікому не заподіє зла».
Поживемо, побачимо, сказав мер. А якщо він сяде на когось? А що він їстиме, коли зголодніє? Йому краще пожити за містом. Тут всі закричали: «Забирайся геть, забирайся геть!» І Мога прогнали з міста. Небо було затягнуте хмарами, і дощ періщив без зупину. З гір струменіли потоки води. Але Мог не звертав на це уваги. А бідолашна булочниця дуже горювала. У ратуші їй надали спеціальне приміщення, де вона знову почала пекти хліб, пироги та булочки. Але місіс Джонс так рясно поливала їх сльозами, що тісто стало занадто вологим і солоним. А Мог і далі гуляв долиною між двох гір. До цього часу він виріс більше за слона і став майже як кит. Коли вівці на горі помічали його здалеку, вони лякалися до смерті та швидко тікали від нього. Але кіт не звертав на них ніякої уваги. Мог шукав рибу в річці, він ловив багато риби і чудово проводив час. А дощ все не вщухав. В річку вливалося все більше і більше дощової води. І незабаром вона вийшла з берегів. Мог побачив, що вода стіною йде в його бік. Кіт подумав: якщо я не затримаю цей водяний вал, він змиє всю рибу. Він розлігся посеред долини, наче великий пишний домашній коровай, і перегородив шлях воді. Коли городяни почули гуркіт прибувалої води, вони не на жарт перелякалися. Мер закричав: «Розбігайтесь по горах, поки вода не затопила місто». Жителі в паніці залишили свої домівки. З гір вони побачили Мога, що лежав посеред долини, а за ним утворилося величезне озеро. «Місіс Джонс, – сказав мер, – чи не можна попросити вашого кота залишитися тут на декілька днів? А ми побудуємо греблю через долину і затримаємо воду». «Можна спробувати, – відповіла місіс Джонс. «Він зазвичай сидить спокійно, якщо його лоскочуть під підборіддям». І от жителі містечка 3 дні лоскотали Мога під підборіддям граблями. Він муркотів, муркотів і муркотів. Від його муркотіння на озері здіймалися сильні хвилі. Тим часом кращі будівельники зводили високу греблю через долину.
Городяни приносили Могові всілякі ласощі: глечики з вершками і згущеним молоком, печінку, бекон, сардини і навіть шоколад. Але кіт майже не доторкнувся до їжі, він встиг наїстися риби. На третій день греблю нарешті закінчили. Місто було врятовано. Тепер я бачу, що Мог спокійний кіт. Він може жити з вами в ратуші, місіс Джонс. Ось медаль для нього, сказав мер. Медаль була на срібному ланцюзі, який вішався на шию, а напис на ній свідчив: «Мог урятував наше місто». І місіс Джонс з Могом зажили в ратуші ще краще, ніж раніше.